Ще питання?
Чи планується врегулювання рибальства в міських водоймах і коли? Більшу частину коропів, яких вселяли в Левандівське озеро, вже виловили і з'їли.
<laughs>
З наших спостережень видно, що риба вкрай потрібна для водойми, щоб вона не заростала.
Так.
Та й риба також цікава людям, які її не ловлять, а просто за нею спостерігають.
Угу.
Таке питання від Клака Романа.
Ми прекрасно знаємося, та, що це та. Е,
Дякуємо за запитання.
та, що ми насправді, та, так, дякуємо за запитання, і насправді та, ми з Романом навіть домовлялися за зустріч, ну, з цього приводу, але ми там періодично бачимося, періодично обговорюємо різні питання. Що, е, ну, Романа насправді хвилює те, що е, коли ну, от, зариблення водойми вирішує дуже багато, ну, питань насправді її там самоочищення, стабільного, е, стабільності екосистеми водойми, та, але справа в тому, що е, ну, є певні види, які е, умудряються виловлювати раніше, ніж, ніж інші, та, які є дуже е, важливі, ну, в тій, в тій екосистемі е, і для стабільності. І, власне, е, що теоретично на всіх водоймах Львова заборонено виловлювати рибу, що можливо тільки е, спортивне рибальство. З другого боку, ну, яким чином ганяти дідів, яких, значить, які сидять на, ну, там на березі водойми, вони все життя тут рибалили, і переконати їх, що раптом це стало чомусь не можна, ну, важко. Напевно, неможливо. Ми думаємо, в будь-якому випадку, щоб якось легалізувати питання спортивного, ну, відділити спортивне рибальство та, від, від, від там, рибальства, значить, для того, щоб виловити і спожити рибу, та е, хочемо внести такі зміни до правил благоустрою міста. От, в принципі, е, ну, що принаймні має бути щось, до чого можна апелювати, тому що коли там, знов-таки, людина, яка рибалить, каже, що а де написано, що не можна? Каже, ну, тут табличка, каже, а що ж за табличка, хто то поставив? От, і якщо в нас буде принаймні десь записано, до чого апелювати, і де вказано, що таке спортивне риболовство, та що, що, що є інше, е, ну, ш, е, ну, ш, то це вдасться якось, напевно, що впорядкувати е, цю діяльність. Е, от, і, власне, що, ну, тим самим е, рибалкам, які доглядають водойму, буде легше апелювати та і ганяти тих, хто, скажімо, ну, незаконно або в час, в час нересту, та, або достає певні види, які є дуже важливі для стабільності водойми.
До речі, за незаконний вилов риби, ну, нещодавно, буквально день чи два дні тому, змінили штрафи, і вони суттєво зросли. Ну, головне, щоб ще змінили інструменти, щоб орган місцевого самоврядування мав важелі впливу і міг застосувати ті штрафні санкції для порушників. А може до Тараса питання, чи варто зарибнювати водойми в місті? Ну, з, ну, з точки зору наукової.
Ну, скажімо так, загалом відповісти за всі водойми важко, але, в принципі, варто.
Критерії, які, які би треба було, ну, тобто для, для зариблення водойм, які мають бути основні критерії дотримані. Там розмір водойми, глибина, там якісь параметри, скажімо так.
Е, Ні, ну у нас в будь-яких водоймах виживають е, такі інвазійні види, як е, там головешка, е, ротань, е, чебачок, амурський, інші види, на сонячний окунь вже у Львові з'явився. Тобто дуже багато таких видів інвазивних, які і так чи інакше будуть з'являтися. Але якщо та, карасі і так далі, от, е, це без проблем.
Качки принесуть.
Риба собі знайде дорогу, але якщо там є от потреба когось, ну, якоїсь спортивної риболовлі, то я не бачу зовсім ніякої передостороги, але це мати, ну, скажімо, межу якусь. Тому що є от у нас львівський рибний патруль, є чіткі вимоги по зарибленню, самостійно зариблювати не можна, бо штрафують теж на непогану суму. І це за їхнім дозволом вони прописують кількість на кожну водойму, тоді можна вже так легітимно.
Знову ж таки, будемо мати паспорти, звернемося по процедурі зарибнення <laughs> до рибпатруля.
Ну, ну, я знаю, що навіть, ну, є, є іхтіологи, які розраховують зариблення для водойми, що, та, що самостійно то має бути, в
Ще є запитання?
Там.
принципі, послуга, але єдине, що е, переважно вони працюють на зариблення тих штучних водойм для того, щоб, е, е, ну, або не штучних навіть, та, але для промислового рибальства,
Щоб
Господарських таких.
та, господарських.
отримати масу. І саме гірше, що цю рибу не тільки туди запускають, вони ще й постійно годують.
Так.
І в таких кількостях, що вона побільше виросла, відповідно, все інше там.
Так.
Ну,
Ну і коли питання в тому, що а ми хочемо, щоб водойма просто стабілізувалася, і тут іхтіолог так, ну, що це не абсолютно нестандартна, стандартний запит, так.
угу. Ну, це, та є, це є дві різні речі.
Так.
Це промислове, а це просто.
Є ще запитання? Немає в чаті питань. Е, ну, я думаю, що ми будемо тоді завершувати нашу дискусію. Дякую учасникам за, на мою думку, цікаву дискусію. Я думаю, що в чаті скажуть, було цікаво чи не цікаво. І <laughs> в, в екології все пов'язано з усім, і прослухавши доповіді, ми вчергове зрозуміли, що для того, щоб зберегти водні екосистеми та екосистеми суші, треба зрозуміти, що там є складні взаємозв'язки, які ми не всі бачимо, і треба дуже обережно ставитися до природних наших екосистем, не, не, не робити їх простішими, не втручатися зайвий раз, бути обережними і дбайливими до тих природних екосистем, які в нас є. В місті ми, звичайно, що маємо інші критерії, але для того, щоб приймати будь-які управлінські рішення, знову ж таки, нам треба ретельні дослідження. І для того ми, власне, маємо розвивати науку, не нехтувати дослідженнями, дослідженнями, не робити якихось поспішних висновків е, залучати фахівців, спілкуватися. І дякуємо е, Католицькому університету, дякуємо організаторам заходу для того, щоб, щоб вони створили таку можливість і платформу поспілкуватися, е, почути один одного і е, надати важливості оцим питанням і проблемам, які, які пов'язані з нашим щоденним життям. Адже без ми є частиною тої екосистеми, і без того нашого розуміння і правильної взаємодії е, доброго результату не буде. Тому ми всі маємо забезпечити цей добрий результат і, власне, плекати те спільне благо для того, щоб ми мали цей сталий розвиток. Дуже дякую усім за дискусію.
Дякую.